Добрий день, любі діти! Послухайте, будь ласка, віршик. Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Чемним діткам хоч потроху, в чобітки та у панчохи він кладе потішки, а нечемним – мишки. Хто це? Швидко відгадай. Це наш любий Миколай. Сьогодні ми з вами, дітки, зробимо святкову панчоху. У мене вона сьогодні червоного кольору, ви можете вибрати різного кольору та розміру. Спочатку ми викладемо геометричні фігури і створимо візеруночок на нашій святковій панчохі. Півколо викладаю, це буде носочок панчошки та п'яточка. Потім із трикутничків викладаємо ялиночку зелених, дивіться, яка гарна. У мене залишилися круги різного розміру. Ось я покладу два синеньких круги і посередині жовто-гарячий. Ще можна ялиночку прикрасити, залишившися кругами. А потім в кінці створимо святкову опушку. Приступаємо до роботи. Всі деталі змазуємо білу сторону, так як ми вас вже навчали. Пензлик відпочиває, серветочкою притискаємо. Наступна деталь змазуємо, друга є деталь приклеєна, наступна деталь. Пензлик відпочиває, серветочка зайвий клей прибираємо. Ялиночка готова. Приступаємо до п'яточки. Півколо біленьке наклеюємо на п'яточку. Ось так гарно. Тепер носочок виділимо. Так. І прикрашаємо кругами. Синій круг. Ось один. Наступний.
Так, і помаранчевий маленький кружечок. Все промочуємо, зайвий клей, ось так гарно. І найцікавіша у нас буде зараз святкова опушка. Для цього ми приготували вату. Ось верхуші, верхівочку нашої панчохи я смазую клеєм. І тепер приклеюю вату. Ось так. Як гарна святкова панчошка. Зараз в магазинах продаються дуже багато е, маленьких блискавок. Ви можете також ними прикрасити ялиночку або ще панчошку. Ось така гарна святкова панчоха у нас з вами вийшла. Святий Миколай чекає на святкові панчохи. До нових зустрічей! Скоро в наш рідний край завітає святий Миколай, принесе в своїй торбинці для всіх дітей гостинці. Я святого Миколая у віконечко виглядаю, жду даруночків, благаю, бо я слухав тата й маму. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.